Привіт, Арнольд! Шеф волає на тебе, тому що ти нічого не робиш? Але ж робиш, ти займаєшся погонотрофією. Це науковий термін для процесу відрощування бороди. І хоча тебе звільнили, здається, ти відшукав нову мету в житті. Адже жінкам справді подобаються бородані. Борода росте на півдюйма в місяць. Найдовша борода, яку коли-небудь носив чоловік, була довжиною вісімнадцять футів. Це як двоповерховий будинок. Жінки теж мають свій рекорд одинадцять і вісім дюймів. Підпишись, навіть якщо не маєш і такої бороди. Нині Арнольд відрощує бороду. Арні, ти впевнений? дев'яносто вісім зі ста осіб у списку Форбс найчастіше гладко поголені. Гаразд, супермене. Борода дає суперсилу, захищає від алергії та раку шкіри. Крім того, борода збільшує шанси на перемогу у дивоглядках на шістдесят три відсотки. Пограй з іншим бородатим другом, якщо вам більше нічого робити, як і вченим, які це з'ясували. Арнольде, нині тебе майже не впізнати. Найбільш привабливою для жінок є десятиденна щетина. Але, на жаль, за бородою потрібно доглядати, бо в бороді більше мікробів, ніж у собачій шерсті. І не лише мікробів. Пивовар з Орегону робить пиво з дріжджів, вирощених у власній бороді. Фу. У дві тисячі дванадцятому році новий вид дріжджів для пива був вирощений з дев'яти волосків бороди пивовара. Ти все ще можеш купити це пиво за сім баксів за пляшку. Арнольде, поголи вже те кубло. Ти виглядаєш жахливо, ти смердиш, смітиш і можеш убитися. Навіть поголитися тепер не так просто, друже. Що ж, пора вживати кардинальних заходів. Ого, ти навіть не порізався. А, бодай тобі.